Програму санкцій. Вони мусять бути поступовими, не різкими, звісно, щоб тут фінансовий колапс не стався, але мусить бути чітке прогнозування нашої поведінки стосовно російського капіталу. Ми розуміємо, що не тільки державні банки, але й приватні банки – це банки Путіна. Тому що там не путінського великого бізнесу в Росії не залишилося. Всі залежать від Путіна. Тому в будь-якому разі ці всі гроші є гроші кривавими. Дивіться, це портрет пані Гонтаревої в російських кольорах. Це теж є тим, що називається художньою правдою. В Сполучених Штатах Америки, в Канаді, в, звісно, Європейському Союзі введено серйозні обмеження на діяльність російських фінансових установ. То питання, хто, власне, воює з Америкою? Ну, той ж, з Росією. Тобто, хто, власне, робить санкції? Чому українська державна національна інституція не пальцем не поворухнула для того, щоб висловити якусь хоча б ідею тиску на російський капітал?
Росії! Бойкот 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 Росії! Смерть окупанту!
Смерть окупанту!
Смерть окупанту! Слава нації!
Смерть російським окупантам!
Смерть ворогам!
Смерть російським окупантам!
Смерть російським окупантам! Смерть російським окупантам! Смерть російським окупантам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам!
Розстрілювали людей Беркута. І тут лежали гільзи. Повірте, що ті самі гільзи тут лежать зараз. Ті самі. Тобто це все йде з Росії. Ці всі вбивства тут, нечіпання Сбербанку Росії, російська агресія на Сході – це одна і та ж сюжетна лінія.
Бойкот Росії! Бойкот Росії! Бойкот Росії!